Бомби знову атакували Новопавлівку. Екс-голова громади зазначив, що серед білого дня просто одразу чотири каби прилетіли у центр села. Постраждали люди, на жаль. У суботу була атакована і Гаврилівка. Це вже Маломихайлівська громада, близько двадцяти кілометрів від Новопавлівки на південний захід. Там, за оприлюдненою інформацією, внаслідок удару до двох десятків будинків потрощено. Богдане, тобто, чим ближчими стають росіяни, чим ближче стає російська піхота до населених пунктів, тим інтенсивніше стають обстріли та повітряні атаки. Тобто, слідкуючи за фронтом, можна прогнозувати саме повітряні атаки по населених пунктах, де перебувають мешканці Дніпропетровщини?
Я хочу сказати, що прогнозувати дії російської авіації взагалі досить складно, тому що е, ті дії і ті удари, які завдає е, російська авіація е, в тилу е, українських міст, вона взагалі не піддається жодній логіці. Це просто терористичні такі удари, залякування для того, щоб е, здійснити психологічний тиск, вплив на місцевих жителів цих населених пунктів. Е, логіки застосування і взагалі в тому, як використовується російська авіація, вона відсутня. Це і у випадку і більш е, стратегічних е, бомбардувальників Російської Федерації, які використовуються Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, які запускають ракети по українським містам. І, звичайно, що чим ближче лінія фронту, зокрема з півдня і зі сходу, російська авіація буде атакувати тільки тому, що вона в них є. В них безліч авіабомб ще з Радянського Союзу. Зараз російська військова машина і, зокрема, заводи працюють в три зміни для того, щоб російська армія постійно мала поповнення в вогневих засобах і в озброєнні. Тому російська авіація використовує це просто як акти ось такого, ну, це тероризм фактично. Ще раз повторюю, логіки застосування і військових цілей в ось таких ударах там немає. Всі ми бачимо ці фотографії, я неодноразово був на місцях, де влучали російські авіабомби. Звичайні приватні сектори, куди російська авіація просто періодично скидає авіабомби.